Слава Україні! Ну, по-перше, хотів би передати вам всі вітання від наших воїнів, воїнів Збройних сил України з південного напрямку. Вони задоволені підтримкою Одеси, вірять в нас і говорять про те, що звільнять всю тимчасово окуповану територію нашої держави. А ми віримо їм і підтримуємо Збройні Сили України. Наразі лунає сигнал повітряної тривоги, який зранку став нагадуванням нам про те, що треба неухильно дотримуватися як мінімум правила двох стін, а ще краще йти в укриття. Тому що ворог безжальний і цинічний, і він буде надалі нас продовжувати атакувати ракетами або дронами камікадзе, які, до речі, ми навчилися добре збивати. Дякуємо Збройним силам України, зокрема і протиповітряній обороні різнорідних сил нашого півдня. У нас попереду дуже непростий, але плідний, сподіваюся, день. Хоча не забувайте, що у Чорному морі знаходиться угруповання флоту Російської Федерації. Наразі це дванадцять кораблів. Вони ховаються біля тимчасово окупованого Криму і мають три ракетоносії, серед них один підводний човен. До речі, частково вже використали ці ракети «Калібр», їх наразі залишається до дванадцяти штук. Але вони є небезпечними, смертоносними. І ще раз хочу сказати, треба виконувати усі алгоритми дій під час сигналу повітряної тривоги. Отож, очікуємо відбиття і закінчення сигналу повітряної тривоги. Йдемо працювати, нам є що робити. Отож, вдалого дня. Пам'ятаємо, що Україна понад усе, і це надихає. Так само, як дякуємо кожному з нас, бо ми нація незламних і нескорених, і слава нації. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. І пам'ятайте, посміхайтесь, як би не було важко. Тримаємо стрій, все буде добре.